Якість неймовірна, а ціна народна та доступна. Дуже вишукана модель оправи з чоловічої колекції, гарно виглядає для власників середнього і трошки крупнішого обличчя. Повністю металевий корпус. Такий варіант є в нас у двох кольорах металу, але саме цей у срібному, але без надмірного блиску. Зверху йде ось така темна брівка, яка візуально дуже гарно підкреслює очі. Повністю металеві кріплення завушника і ще йдуть з флексами. Тому вони гарно сідають по обличчю, абсолютно не тиснуть, дуже зручні та комфортні при постійному використанні, але також гарно фіксуються, не спадають. На завушнику йде темна пластикова накладка для комфорту. Також такий варіант буде комфортним у використанні протягом зимового періоду, не буде холодити за вушками. Дуже зручна, гарна лінза. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс, мінус, також для корекції астигматизму. Лінзи як звичайні на одну відстань, також біфокали або прогресивні, одразу на декілька зон. Мають зручні носоупори, якими можна підлаштувати посадку під ваше перенісся. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.